До нас приєднується голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, добрий день.
Вітаю вас.
Розкажіть, як на Донеччині пройшла ніч?
Ніч пройшла неспокійно, лінія фронту під постійними обстрілами. Протягом дня, який минув, було завдано і ракетних ударів, у тому числі і по місту Краматорську, і по цілям виключно цивільній інфраструктурі. Ворог вкотре гатить і чергово це підкреслює, що його мета залякати людей і максимально знищити всі міста, оскільки на інше він просто не здатний, і його спроби просуватись по основним напрямкам, які він собі ставив ворог за мету захопити, той же наш місто-фортеця Бахмут, йому це не вдається. І тому ворог в буквальному сенсі обстрілює фактично всі міста, села, невеличкі населені пункти, селища на Донеччині. Тому є спокійною і ситуація і навіть станом на зараз.
Пане Павле, що відбувається у Соледарі? Що ви можете нам повідомити?
Тяжкі бої йдуть, командування вживає максимальних заходів, щоб відновити навіть ті положення, по яким частково ворог мав успіх, і точно знаю, які заходи вживаються, які сили і хто долучається до цього, але будемо слідкувати, впевнений, за нашими успіхами вже після повідомлення Генштабу.
Зрозуміла. Щодо Різдва, які були рекомендації на Донеччині? Чи люди дослухалися до них і чи все спокійно саме довкола церков і довкола цього свята?
По Різдву ще 5 днів тому я проводив нараду із правоохоронними органами для чіткої координації дій. І сьогодні в такому посиленому режимі працює і <clears throat> Національна поліція, і відповідним чином і спецслужба для того, щоб максимально унеможливити будь-які прояви провокації з боку ворога, тому що ми дуже добре розуміємо, наскільки цинічно може діяти окупант. При цьому мною було особисто надано рекомендації і очільникам на містах, очільникам районних військових адміністрацій для того, щоб люди максимально утримались від відвідування церков і помолились Господу Богу і ввечері вчора на святвечір, і не відвідували саме у зв'язку з тим, що те, що я сказав, що дії ворога можуть <clears throat> бути максимально цинічними, з провокативним характером. І вчора, коли я по робочій ситуації доповідав ситуацію по евакуації, спілкувався з пані Іриною Верещук, так само я цілком підтримую те, що і пані Ірина закликала, щоб особливо на деокупованих територіях, на областях, де йдуть найзапекліші бої, і особливо на Донеччині, щоб люди саме утримались від відвідування церков і богослужінь. І тому так само мій заклик і був, і стосується цього. Ситуація наразі є спокійною, контрольованою, але втім ми завжди повинні бути максимально сконцентровані і тримати увагу, і розуміти, що для ворога немає будь-яких червоних ліній, які б він міг не переступити. Тому ми до цього готові, і в тому числі правоохоронні органи злагоджено працюють.
Ну і те припинення вогню, про яке фейкове припинення вогню, про яке говорив ворог, теж, я так розумію, за тим, як ви розповіли про ніч на Донеччині, ніякого там припинення вогню не було і ним не пахло. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини».